Привіт! Огляд американського сухпайка, меню номер сім. Е, якісь яловичі полосочки в томатному соусі. Щось там таке. Дивимось. <clears throat> Що тут є? Якісь м'ятні цукер... цукерки кільцями чи щось таке. Картоночка для, для розігріву. Шоколадний протеїновий коктейль. Розігрівач. Шоколадний пудинг. Ложка. А, цей арахісова паста. Е, джем. Як це називається? Blackberry. Це що у нас? Е, так. Це хліб білий, пшеничний. І оце от beef strips. Полосочки чи шматочки яловичини. Яловичина гріється, показую це. Це в нас хліб. Отак виглядає хліб. Так, його можна намастити арахісовою пастою.
І Blackberry Jam. Отакий от смачний бутер у мене получився. Смачно. Але це, це б вже після, після яловичини їсти. А то я почав з десерту. А тут все решта солодке. Яловичина мала би вже нагрітися. Mm. Отак вона виглядає. Пахне смачно. Також яловичина з шматочками, без, без рису, без макаронів, просто якийсь томатний соус. Але смачно. Далі показую цукерки. <laughs> Оце от все, що було в цьому пакеті. Ось такі цукерки. М'ятні.
Написано на них Life Savers. <laughs> От вони. Так. Пудинг. Отакий от шоколадний пудинг. Це смачно. Угу. Ти новий. Ой. Запити шоколадний пудинг шоколадним напоєм. Все комочками. Не, не розчинився він нормально. Останнє, що тут є. Тут без сюрпризів. Суха серветка, сірники, мокра серветка, жуйки, сіль. Це все. Такий був сьомий номер американського сухпайка. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, підпишіться. Дякую, що дивилися. Пока.